Нашу таку тематичну дискусію у вигляді міжрегіонального круглого столу в режимі онлайн. І хотілося б, за тематикою вона у вас зараз на, на висвітлена, тобто досвід використання інформаційно-комунікаційних технологій в професійному навчанні. Я би додав би зараз ще безробітних. Ми свідомо поставили без слова безробітних, але нас більше цікавить, звичайно, то, що зв'язано з безробітними. Я би хотів би визначити порядок нашої роботи. Перше, ми думаємо, що в регламенті до двадцяти хвилин має бути виступ, до десяти якісь репліки і запитання, і закінчити роботу в одну пару, тобто у нас це буде година двадцять, хоча в програмі ми записали до дванадцяти десяти, ну так, для програми. Взагалі це пара наша. Я би хотів би попросити всіх учасників і в нашій студії зараз, і в студіях на місцях виключити повністю мобільні телефони. Для чого це? Тому щоб не було різних накладок звукових, не було поміх. Не зробити тихо, а виключити. От я попросив би всіх це і в студіях на місцях також. Е, наступне. Е, я би хотів би сказати, попросити всіх виступаючих і в студії, і на місцях, яко, коли в кого буде питання, включаєте кнопочку у нас тут в студії, подивіться як, а на місцях також, але у разі, якщо хтось задає питання чи хтось виступає, всі решта телефо-, мікрофонів мають бути виключені, щоб не було, ну, з досвіду, щоб не було знову накладок, не було цих звучань, ну, які нам не потрібні. У нас присутні, ну, мають бути від Державного центру зайнятості дві особи, це провідні фахівці з питань зайнятості Мацієвська Ольга Олександрівна і Середюк Тетяна Володимирівна. Я поки що не, не бачу, вони, мабуть, десь на під'їзді. І відкривати мав у нас Балашов Данило Олександрович, це заступник начальника відділу організації профнавчання та роботи Це Пе Те О Державної служби зайнятості в дужках центрального апарату. Але, на жаль, він зараз, а може на, на, на радість, зараз знаходиться на засіданні правління фонду державного соціального страхування виплат безробіття. І там стоїть якраз питання щодо розвитку системи Це Пе Те О в Державній службі зайнятості. Тобто його не буде, Але мають бути ці провідні фахівці. Також в центральній студії в Києві, в Інституті підготовки кадрів Державної служби зайнятості, знаходяться керівники відділів активної підтримки базових центрів зайнятості, наукові співробітники проблемної науково-дослідної лабораторії професійного навчання безробітних, керівники інших професійних навчальних закладів. От бачите, якраз, якраз вони зараз вже заходять, мабуть, щось відбулось з транспортом. У нас сьогодні багато участків.